Хочемо поділитися з вами трошки процесом укладання безшовного гумового покриття. Він у нас укладається двошарово. На низ ми використовуємо чорну некрашену гуму CDR. Це у нас йде нижнім амортизуючим шаром. Поверх ми будемо вкладати вже кольорову гуму, яка буде рівненько і фінішним етапом. На низ, як я вже говорив, ось використовуємо таку крихту гумову переміжку з поліуретановим клеєм. Також використовується для укладання ряд інструментів. Весь секрет, які потрібні інструменти, як вони обробляються і як все наноситься, ми розкажемо в наступному відео. Слідкуйте.